Уперше ідея із запровадження рухомої ставки акцизів на пальне з'явилася наприкінці дві тисячі одинадцятого. Тоді світові ціни на нафту сягнули позначки сто двадцять п'ять доларів за барель. Імовірно, така цифра виявилася психологічною планкою і для чиновників. У травні закон ухвалила Верховна Рада і його підписав президент. За новими правилами Мінрегіонвугілля раз на декаду має перераховувати ставку збору, залежно від вартості чорного золота на біржах у Лондоні. Механізм начебто простий – дорожчає нафта, зменшується акциз. Дешевшає, акциз зростає. Водночас ціни на А З С залишаються стабільні.
По нашим расчетам, потребители за июнь-июль заплатили дополнительно в бюджет порядка пятисот миллионов гривен. Из-за того, что был введен, была повышенная ставка акцизного сбора. То есть получилась несколько комичная ситуация. Да, принимали механизм э, плавающего акциза для того, чтобы не дать ценам повыситься. Такой был акцент основной. На, на деле пока что получилось, что акциз не дал ценам упасть.
Натомість експеримент зі змінною ставкою акцизу виявився ефективним для наповнення державного бюджету, констатують у консалтингових компаніях, а обіцяної стабілізації цін не отримали.
Прив'язані ціни внутрішні роздрібні в Україні до світової інфляції. Або потрібно було прив'язати відповідну ставку акцизу до вартості нафтопродуктів, причому не біржової вартості, а реальної вартості нафтопродуктів, або взагалі не вводити цю плаваючу ставку в такому вигляді, як вона є, а ввести, наприклад, диференціацію ставки акцизу залежно від якості нафтопродуктів.
А доки акциз на бензин в Україні коливається в межах від десяти п'ятдесяти до одинадцяти гривень сорока копійок за літр до кінця року. Саме доти діятиме змінна ставка акцизного податку. Чи схоче уряд продовжити практику плинних акцизів у дві тисячі тринадцятому – невідомо.